Моя королево, тобі скорилося ще одне царство.
Покажи цієї миті найпрекраснішу на світі.
Ти найпрекрасніша, але є та, що тебе перевершить.
Що їй від мене треба?
З'їж її серце і будеш правити до віку.
Знайди того, хто не злякається чорного лісу, і вистежить її.
Е! А якщо відмовлюсь? Чому королева хоче тебе вбити?
Тобі краще знати, мисливцю.
Ти маєш очі мисливцю, але не бачиш. Вона має покласти край темряві.
Треба було вбити її малою. Мені потрібне її серце, що пульсує кров'ю.
Я знаю її думки. Ми вб'ємо її.
Цей нікчемний світ отримає королеву, яку заслужив. Губи, мов кров червоні, волосся, мов чорна ніч, та тільки твоє серце для мене жадана річ. Я чекатиму.